Всі двері нашої церкви опломбовані, щоб ну, не було порушень, ніхто туди не міг, поки не вирішиться конфлікт, щось забрати з цієї церкви, бо це майно громади.
Володимир Литовчук показує одні із трьох дверей, які ведуть у храм.
Що вони там вивезли, ніхто не знає.
Каже, змушені охороняти його, щоб не було розкрадання церковного майна. Ця церква побудована ще в тисяча вісімсот двадцятому році. Спочатку вона була під польською владою, а з сорокових років стала православною Московського патріархату. Так як у селі є тільки греко-католицька капличка, то більша частина громади ходила сюди. Після підписання Томосу люди у селі розділилися.
Були на зборах зібрані підписи, їх було двісті дев'ятнадцять. От. Правда, деякі громадяни нашого села, вони, ну, проти були, їх сімдесят чоловік було проти, тому вчора тут було, мало бути, ну, богослужіння, а так як вони нас не, просто не пустили до церкви, і, ну, ні вони не відправили богослужіння, ні ми. Зверталися до батюшки, щоб він все-таки якимось чином...
За словами Володимира Литовчука, обидві контактні групи людей повинні завтра зустрітися і знайти вирішення цієї ситуації.
Ні, ще перед Томасом у нас були...
Сільський голова каже, що підтримує більшість.
Погляду, що треба все ж таки. Якщо буде напрацьований якийсь там варіант переходу, може він полегшить цю ситуацію. Далі може, може усвідомлять нарешті наші жителі, що це є російська церква, яка прикривається лише е, українським православним лозунгом. По суті, вона є московська, і московська церква працює на державу свою, а не на, на, не на, на незалежну Україну.
тринадцятого січня представники Московського патріархату разом із священником Володимиром Шувером покинули збори, де вирішувалось питання церкви.
Української православної церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці. Московського патріархату? Там такого немає у реєстрації. Не, не липся. Нема такого у реєстрації. Покидає збори, тому що йде повне беззаконня, нарушення української закону.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати.